Лиха біда минає, просто повір у це.
Отже, я рада всіх вітати на, п'ято, на п'ятий день літньої школи «Країна мрій». Поплескаємо всім наймужнішим, хто сьогодні прийшов.
Русь. Ой, у лузі червона калина похилилася. Слава Україні!
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Основа сьогоднішнього нашого дня – це, звичайно, варіння куліша. Що таке куліш? Це каша, яка вариться на пшоні, колись козаки так варили. І за...
Ми незламні козаки, запорожуємо ми.
Дорогі наші козаки, ми знаємо про вас дуже багато, які ви мужні, сильні, сміливі та відважні, які складні у вас були походи і як ви виживали. Нам відомо про ваші битви та перемоги. Ми дуже вами пишаємось та мріємо бути такими, як ви. З повагою, команда незламних козаків.
Наступна команда.
Козаки запорожці! Нехай знає рідна мати, вільна Україна, козаки ми ще маленькі, зате гідна змін.
Пишемо вам щирим серцем, сповненим поваги й захоплення вашою мужністю та незламним духом. Ваші подвиги, ваші пісні, ваші історії проходять крізь віки, надихаючи нові покоління. Бажаємо вам мати міцного здоров'я, незламної сили та невтомного духу.
І так, наступна наша команда.
Львівські козаки, сильні, хоробрі, ми мужні й кріпкі, за волю і віру воюють львівські козаки.
Вітаю
Шановний козаче, ми дякуємо тобі за те, що ти завжди готовий захищати нашу землю від ворогів і боротися за правду і справедливість. Твоя мужність і відвага надихає нас усіх на подвиги і перемогу, і ми завжди будемо пам'ятати твою жертовність. Нехай Бог благословить.
І на завершення козацька презентуємо.
Шабля! Наш девіз! За вільність і славу козацька шабля завжди готова допомагати козакові.
Хочемо висловити вам нашу повагу та вдячність за вашу мужність і сміливість, за відвагу. Ви справжні герої, які завжди готові захищати нашу землю від ворогів. Ми дивимось на вас із захопленням і надихаємось вашими подвигами. Ваша сила і вдячність і відвага.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки.
П'ятий.